Вчора, двадцять третього липня, вийшло одне з найбільших оновлень для The Sims чотири, що включає в себе оновлення базової гри та оновлення з фіксами для різних доповнень. З вами Kvitneva, і сьогодні ми оглянемо всі новинки, що нам додали в гру. По факту, користувачі Windows отримали навіть два оновлення, одне більше, друге менше, і що було в другому оновленні, залишиться для всіх загадкою. Почнемо з оновлень базової гри і саме з режиму персонажа. По-перше, на панелі персонажа ось цій в налаштуваннях подробиць гендеру, сексуальної орієнтації є ще романтичні кордони тепер. На цій панелі ми обираємо, до яких дій наш персонаж буде ревнувати і до яких не буде. Перше, це чи буде наш персонаж ревнувати до нефізичних романтичних взаємодій, таких як просто флірт чи компліменти. Друге, це чи буде він ревнувати до фізичних романтичних взаємодій, таких вже як обійми, триматись за руки чи поцілунки. Окремою категорією також винесено, чи буде ревнувати наш персонаж до вгу. І четверте, це те, чи відкритий наш персонаж до того, щоб змінювати ці свої принципи. По замовчуванню тут все стоїть на так, і ми вже можемо самостійно далі коригувати. Ну або персонаж, напевне, з плином часу під час самої гри, якщо він схильний до того, щоб змінювати ці свої принципи, кордони, буде змінювати їх. Напевне. Я не впевнена, що це так буде працювати. На панелі встановлення стосунків сімейні зв'язки, там, де ми зазвичай обирали це чоловік, брат чи наречений, можна тепер обрати ще категорію таку як партнер. Мені особисто цього дуже давно не вистачало, того що часом хочеться створити пару персонажів, які ще не заручені, не одружені, але є в романтичних стосунках, і зразу створити це в касі просто було неможливо. На панелі косметики у нас з'явилася нова категорія вії. Нам додали дві пари нових вій, в мене вони тут накладаються на кастомні вії. І, чесно кажучи, вії самі по собі жахливі, вони нічим не відрізняються від тих стрьомних вій, які були на очах персонажів, саме на формі очей. На деяких вони є, на деяких немає. Але ця категорія відкриває можливість для модоробів перенести свої кастомні вії в цю категорію окремо. Бо, наприклад, у мене зараз вії в окулярах, і я не можу використовувати окуляри і вії одночасно. Тепер є окрема категорія вій, і це стане простіше. Чекаємо оновлення. В базову гру також додали три нових зачіски. Одну для жінок, ось таку коротку зачіску, і, до речі, і гарно зроблено, і приємно виглядає. І ще три для чоловіків, якщо не помиляюсь, бо ось ця, ось ця і ось ця для жінок недоступна. Власне, ось такий хвостик для чоловіків, ну, як бачите, для жінок теж дуже класно підходить. Хвостик мені, до речі, сподобався, він класно виглядає. Це по факту, коли ти маєш карешку, ти можеш отак ось цей хвостик, ну, я так збираю, коротше кажучи, волосся. І додала ще одні заплетені дреди з натуральними кольорами та з різними омбрешками.
Тут вже буде відрізнятися прям конкретно пофарбоване волосся. І поки ми тут, ви вже, напевно, звернули увагу на цю іконочку, вже точно всі про неї знають. Це іконочка, про яку ми дуже довго всі просили. Це можливість одним кліком застосувати поточне налаштування для всіх нарядів. Бачили, воно там підмигнуло, що воно на всі взяло. А якщо натиснути ще на три крапочки, то можна конкретно обрати, до якого наряду ви хочете застосувати цю зачіску, ці штани, ці сережки, цей манікюр, будь-що. Навіть макіяж. І я дійсно вже пробувала, і, наприклад, я хочу додати ось такі стрілки кольорові. Наприклад, я хочу їх додати до щоденного та для спекотної погоди. Окей, мені підсвітилося, що воно сюди додалося, і вони сюди реально додалися. І те, де ця кнопка точно пригодиться, і що, я думаю, бісило не тільки мене, це нігті на руках. Ці, цією кнопочкою тепер можна задублювати одні ті ж самі нігті на всі наряди, як це в житті буває. Крім того, в базову гру додали два варіанти нових нігтів, коротких і довгих, короткі і довгі з варіантами типу френчу, з різними кольорами, відповідно, те, щоб мені сильно їх треба було, з кольоровими різними, в тому числі. Таке відчуття, що це всі, ага, і більш такі базові відтінки. Пастельні, базові, нейтральні відтінки, окей. Так, це теж нові, якщо не помиляюся, таких не пам'ятаю. Я просто довгі не використовую, тому я трішки е, розгублена, але таке відчуття, що нові. І так само ось короткі нігті, такі коротші, теж з різними варіантами френчів. Можу тут, знову ж таки, трішки губитися, бо це не те, що я часто використовую. Ну і якщо я не помиляюся, ось знову ж таки додали таких базових кольорів. Більше різного нюду. <laughs> Це прям для мене. З режимом створення персонажа ми закінчили, перейдемо в режим міста та в самі налаштування гри. Там теж є оновлення. В сусідських історіях відтепер з'явилися дві нові категорії – це зміни в романтичних відносинах та зміни в дружніх відносинах. Як я розумію, до цього романтичні та дружні відносини сусідської історії ніяк не регулювали, зате раптово могла з'явитися дитина в будь-якого персонажа з іншим персонажем. І якщо не помиляюсь, командний центр міг ще додавати якісь романтичні чи дружні взаємостосунки між персонажами. Ну а тепер це можна буде вімкнути безпосередньо в сусідських історіях. Перейдемо в налаштування гри. По-перше, на вкладці музики з'явився мод для відеоблогерів та стрімерів. Ну, як я. Вімкнувши його, в грі буде вимкнена вся музика з авторськими правами, що захистить контент і допоможе уникнути проблем з авторськими правами на тому ж самому YouTube. Не знаю, наскільки ця функція корисна. За два роки ведення YouTube каналу я ні разу не зіштовхнулася проблемою з музикою в грі. Але, як бачите, ну типу вимикає прям конкретно. Ж, а чому воно всю музику вимкнуло? Прикиньте! Теж мені мод, коротше, я навіть не буду ним користуватися, в мене ніколи не було проблем З цим всім. Ще одне нове налаштування для гри – це дозволити чи не дозволити, щоб ваших персонажів запрошували інші сіми на різні романтичні зустрічі, як, наприклад, на побачення дзвонили, запрошували, чи дружелюбні зустрічі. Навівши на них, тут можна побачити, в принципі, перелік того, що сюди входить, і це буде залежати від доповнень, котрі у вас є. І третє налаштування, теж нове, дозволяє сімам автоматично розривати стосунки, якщо рівень романтичних відносин падає занадто низько, або персонаж порушує їхні романтичні кордони. Це, по-моєму, дуже круто. Тепер грати буде складніше. Ну і по факту це буде свого роду реакцією на зраду, нормальною реакцією на зраду. Ну, а тепер перейдемо в режим життя. По-перше, нам додали нову категорію взаємодій. Зв'язки, якщо я правильно розумію. Сюди, як я розумію, будуть додані всі взаємодії, які залежать від рівня стосунків, починаючи від попросити стати кращими друзями до попросити переїхати. І зараз тут ми ще можемо бачити, що тут є розірвати стосунки, попросити про Science Baby, освідчитися, запитати про вподобання в вуху, запитати про романтичний інтерес персонажа. Це теж буде тут. Також тут, як я розумію, перехід зразу на вікно персонажа, на всю інформацію про персонажа, дізнатися більше, спитати про романтичні границі, оце якраз про ці романтичні кордони нові тут теж запитати про це, і змінити зв'язок, попросити залишитись друзями, не просто прям розірвати стосунки, а попросити залишитись друзями, сюди віднесли. А верхнє – це попросити бути просто партнерами по вуху. Не парою, а просто друзі з бенефітами, чи як це називається. Але так як в мене ці персонажі вже зразу в романтичних стосунках, ця дія недоступна. По ідеї, ще ці всі штуки мали б бути в, роман... в романтиці, але зараз в фліртові немає цих взаємодій, котрі були раніше: запитати про романтичні вподобання, запитати про вподобання у вуху. Все це перенесли в окреме вікно, тобто це окреме вікно зв'язків, де ми спочатку дізнаємося персонажа, а потім йдемо фліртувати. І вони тут тепер не заважають. Начебто оновили ось цю панель розмов, зробили її менш прозорою. Як і раніше, тут відображається настрій персонажа, рівень стосунків з ними, умовно там про що вони говорять, у нас якраз вільна бесіда, вільна дискусія.
Watuni, Sepsito, Sanksapanarp, Helping
Також тут відображаються зазвичай сентименти.
Oh, Boogie Don, Face.
Ще одне оновлення в режимі життя нас чекає на панелі стосунків. І тепер можна приховати стосунки з конкретними персонажами, просто буквально приховати цих персонажів з панелі, якщо вони нам не потрібні, ну або заважають. Ось, власне, ця функція, і тут пише, що Цей персонаж пропаде з панелі стосунків, але поточні стосунки з ним збережуться, і він знову повернеться на панель стосунків, якщо наш персонаж з ним заговорить. Мені особисто ця штука дуже була потрібна, коли я проходила челендж «Моя пекарня», і моя персонажка знайомилася тупо зі всіма клієнтами пекарні, і цей список був нереально довгий, щоб знайти там персонажів, котрі мені потрібні. Потрібно було багато часу. Ну і останнє з режиму життя – це оновлена панель сімології. І я тримала її на остаток того, що вона ламає гру в старих збереженнях. Власне, тут додали нову вкладочку «Вподобання зв'язків». Тепер у нас тут буде відображатися романтичний інтерес персонажів, інтерес на вуху, відображається, чи експериментує персонаж з романтичними вподобаннями, і також відображаються, власне, його кордони з нового оновлення. Умовно, наскільки цей персонаж ревнивий. В дорослих персонажів і в нових збереженнях все взагалі прекрасно з цією панеллю. Але ось в старих збереженнях я збоку виставлю відео, воно трішки в поганій якості, просто я боюся заходити туди ще раз, щоб остаточно не зламати свої збереження старі. Ця панель багує в підлітків, багує саме вкладка з отими виховними рисами характеру з ставпаку батьківство. Підозрюю, що якщо ви не маєте цього ставпаку, то вас воно й не багує. Але в мене, коли я клацала в своїх підлітків по цій панелі, крім того, що вона сама була забагована, там все скакало страшно, так після того ще практично весь інтерфейс гри переставав працювати, я не могла навіть просто нормально вийти з гри без примусового завершення гри. І я дуже надіюсь, це пофіксять, бо цього разу я не зробила бекапи збережень. А деяким моїм збереженням вже якби більше року, і мені буде дуже їх шкода. Ну а зараз переходимо в режим будівництва, бо нам тут додали круглі басейни. Я особисто не дуже їх чекала, і мені прекрасно і нормально було грати і без них. Ну і крім того, я дуже надіюся, що вони не будуть багувати як круглі стіни. Але я знаю, що багато хто з вас дуже їм радий. Насправді це додаткове різноманіття для оформлення зони біля басейну. І щоб ви розуміли, це я прям для себе хотіла перевірити, на ці круглі штуки ставиться драбинка. І я думала, вона не буде ставитися. Я була до цього готова, але вона ставиться. Побачимо, як ці басейни будуть працювати в грі. Ще одне круте оновлення стосується доповнення в оренду та пентхаусів з міського життя. Ну, я підозрюю пентхаусів, які будуть в новому доповненні Lovestruck. Ну, а власне, тепер в пентхаусах можна обирати ділянки в оренду і буквально створювати свої багатоквартирні ділянки, квартирні будинки. Можливо, одного дня ми дочекаємось можливість будувати ділянки в оренду на береговій лінії Сулані. Діліться в коментарях враженнями від цього оновлення і надіюся, у вас все пройшло без цих жахливих багів, як в мене. Якщо вам цікаво почитати детальніше про всі фікси багів, які прийшли з цим оновленням, я залишу посилання в описі до відео. На цьому дякую всім за перегляд, окремо дякую спонсорам каналу на YouTube та buymeacoffee, котрих ви зараз бачите на екрані, за підтримку підпискою. Якщо ви раптом хочете долучитись до спонсорів та отримувати бонуси, зробити це можна за посиланнями в описі до відео. Всіх цілую, обіймаю і скоро побачимось!